Всім доброго дня. От дивіться, сьогодні діди наші на гриби ходили. Два діда назбирали скільки грибів. Що це таке ти тримаєш, Дарійка?
Лисичку і гриб.
І гриб білий. А ми, молодіж, проспали. Ну нічого, другим разом. Вже пішли білі гриби. Гарні такі. От, це взагалі такий красун. Теж тримаєш білого гриба?
І є близняшки.
І близняшки є? Угу. Кажуть, що дуже багато людей було. Чоловік 50 в лісі бачили. А це що, це майські? Ти тримаєш. У майські вони жовті, отакі знизу. А білі? От білі знизу. От красунчик такий.
І є отакі ще.
Да. Тиха охота в них вийшла гарною.
Або.
Це що, козарик ти тримаєш, да?
Да.
У нас називають козарик. Дуже, дуже цікаво. От вони з пустими відрі вже викинули в миску. Було десь по пів відра. Починаються. Так, йдемо ми до Раї в теплицю. Так, заходимо в теплицю. Моя хазяйка щось теж робить. Хазяйка, де ти є?
Ага, тут навіть не видно за бананом.
Я вже гриби показав.
Да.
Да, Дарійка там об'ясняла, що до чого, лисички.
Оскома не ловить, що не поїхав цієї ночі.
Да, це треба було 5 годин ранку їхати, і ми не поїхали.
Ми збиралися, але не було малу, як лишити саму дому, побоялися, і того не поїхали. Але зробили зато нині дом тут роботу. Да, хочу вам сьогодні, знаєте, що показати? Питали нас за бразильський, чи є, де бразильський солодкий. От бачите, вже в коріняшки, це вже всі з коріннями, я вже сьогодні висадила їх. Малий підписував, ти поймеш по тому, бо я казала, пиши, щоб тато поняв потім.
Да. Бразиль, все добре.
Вот, дивіться, як хочу показати, як він вкорінився. Оце з двох коробок, оце я відклала, я їх ще раз посажу.
Та ну.
А во, ну то що, та ж боже, є?
А, да, чекай, чекай, а, тримай. Це що, на калюс стоїть, да?
Да, він, бачиш, хоче корінчик пускати.
Да, хоче.
І він нормальний, я його ще раз тикну.
Нарощує.
Я їх ніколи... А от, дивіться, є ще один маленький корінчик.
Угу.
На що викидати? Він ще буде. Дивіться, покажу.
Ти хочеш прямо показати, які коріння?
Да, оце бразильський, я його вже хочу, знаєте, пересадити, бо йому тісно, він вже гниє всередині.
Думаєш, там є коріння? Ну давай.
Так. Ринка вже все, своє і жила.
О, ринка поламалася справді.
Бачите, як мокро йому там? Йому там вже дуже мокро. Ево коріння.
Блін, ну класно вкоріняється.
О, вломала? Як ти думаєш?
Ні, ну, якщо там десь корінчик ламається, нічого страшного.
Бачите, він же ж всередині гниє. Його треба... О! Зараз ми зараз...
Так, бери, показуй.
Бачите, во, він не вкорінився. Но я його кидаю ще в водичку і ще раз дам йому О, зараз я розберу легенько. Цей вже можна посадити, правда?
Такий якийсь нещасний.
Маленький, хай буде. Вони потім розсаджуються, вони зразу йдуть.
Покажи якось модного.
<laughs> Ти модно хочеш? О, зразу тобі показую.
Ну да. О, покажи.
Зараз, зараз, бо ж. О, модний. Класно.
Не крути, не крути. Ну це, звісно, да.
Хорошо вкорінилось?
Да. І вже прирости пішли в нього.
Дивіться, вкоріняли ми оці десь в березні, да, ти обрізав бразильський?
Да.
Бразильський в березні. Бачите, який ґрунт? Вкоріняли в такий, а я вже перевкорінюю, то бачите, вже з цим, з білим оцим.
А, воно, да, вже перліт.
То воно вже лучше. Да. Він легший трохи. От. Так що хтось питав, чи буде бразильський, я думаю, що на осінь, дасть Бог, буде. О, бачите, який вже в нього гарний корінчик. Я беру от таку маленьку риночку.
Клас.
Вітя кричить більшу, яка ні в коїм случаї.
Да, більше воно закислюється ґрунт.
Легесечко, щоб тільки... Да. Він замокає, він гниє, ми переливаємо його. Отакий ґрунт підготовила.
Ґрунт присипний.
Да, це йде лісовий, ми вже не раз сказала, лісовий і магазинського, і цей агроперліт ще додаємо.
Колись не додавали магазинського, зараз почали додавати.
А зараз ми додаємо того, що трошки в нас, я вже, або покажи, скільки шишок повідкидала, бачите? Може бути трошки закислений. То кислотність велика може бути, то я вже колочу, щоб не було нюансів. От. І виходить, от такий вазончик вам виходить.
Да. Гарний.
Підпишемо його, нині знайдемо місце, де їх. Оце у мене сьогодні така робота. Вчора Павловський так висадила. Во. Це всі перебрані, що Вітя хотів викинути. Я назад їх втикала, і ще може бути з нього.
Літо вони дуже добре вкоріняються.
Аво, так само київський. Оцей вже два можна їх розсадити, бо їм тут тісно в цій риночці вже є.
Лавруха. Лавруха росте вообще.
Вітя, а я нині глянула і побачила, як твоя кава зацвіла. Я в шокі, слухай.
А чого?
Я ніколи не могла подумати, що вона у нас зацвіте.
Ага.
<laughs> Що вона...
Якби вона ще ягоди почіпляла. А во, да. Кава бомба.
Вже кліщ появляється, я сьогодні дивилася, Павловський вже є кліщ. Вже треба починати бризкати. Вчора купила актоцид і вже сьогодні побризкаємо, бо в нього саме зараз пік розмножування в червні місяці. Ходи покажу людям.
Що є?
Да, щоб може хтось не знає, що таке кліщ.
А йолки-палки. Та як це не знаю.
Ану, приближай. Я рукавиці заберу.
Давай.
Приближиш?
О, тебе щось погано знімає.
А є цяточки маленькі. От бачите, оці цяточки це кліщ.
Да, вже от я.
Червоненькі. А вон на світлих листках лучше видно буде.
А він на Павловському, то він взагалі любить обітати хорошо.
Все, сьогодні кропимо.
Да, обов'язково і з інтервалом 4 дні знов повторити, бо повторювати обов'язково треба.
Обов'язково. Хочу я піти на вулицю, показати. У мене один плоди вже зав'язав мікроцитрус. Дуже цікавий, зараз вам покажу на вулиці. Так, дивіться, ще хочу показати, які рози у моїй хазяйки. Рози капітальні. Дуже красиві, різних кольорів. Ой, є у нас такий пес безпардонний. Дивіться, де він своє діло робить. Постоянно посередині подвір'я. Ну, взагалі, бакс ти можеш видати. От на вулиці вони у нас. Так. Так, рука буде, я показував. От мікроцитрус. За 3 роки перший раз я вже побачив плоди. Дивіться, які плоди. Вже зав'язалися. Якісь вони чорні, вони повинні бути зелені. Може, тому що на вулиці холодно, напевно. Їх небагато, їх є щось 3 штучки. Але класні вони. Огірочки я на них кажу. Мандарин цвіте. Мандарин дуже любить на вулиці. О, бджола пиляє зразу. Борнео вегетує. Так, що в нас? Ліпо. Цього року ліпо у нас трошки вже йому лучше. От 3 роки оцьому деревцьові. І він на силу почав рости. Гарно вже почав випускати прирости. Так що дуже прихотливий цей ліпо. Кумкват. А це у нас Мексика, мексиканський. От дуже він такий кущом росте. Ну, цього року вже плоди трошки вже покидав. Маленькі воду я бачу. Є.
Дивіться, що я роблю, друзі. Варую таку підставу, будемо компоти варити. Ми компоти на вулиці постійно варимо. Дрова є у нас і варимо на вулиці. Все, йду я щось займатися. До зустрічі, друзі, гарного дня вам.